В кожній тваринній спільноті існує ієрархія. І в цій ієрархії обов'язково буде хтось, хто домінує, і хтось, хто підкорюється. Тому, бо це бажання домінувати, воно є у кожної людини, коли вона потрапляє у групу. І коли люди починають жити разом, у них обов'язково включається цей інстинкт домінування. Хто правий, хто правіший, хто запомнив, а хто забув, чий досвід важливіший, чиє слово важніше. Люди живуть, живуть, конкурують, конкурують, доводять і доводять один одному, хто головніше. Приходить момент, коли хтось один погодився. Ну, добре, хай твоє слово буде останнім. Ну, добре, хай ти будеш правий або права, щоб не провокувати, щоб не конфліктувати, не сперечатися. Прийшов той момент, коли хтось довів своє домінування. І той, хто здався, він все більше буде розчаровуватись в стосунках, а той, хто домінує, більш буде тиснути, і стосунки руйнуються такі, рано чи пізно. Або той, хто погодився підкоритися і змирився з цією своєю роллю, далі стосунки можуть бути дуже добрими. Але можна цей процес зробити усвідомленим. Ми можемо домовитись, ми можемо поговорити про це, ми можемо робити так, щоб а давай сьогодні домінуєш ти, а завтра я. Або ти домінуєш в цих процесах, я в цих. Це можна зробити процесом розвитку.